Ой, доню, скоро святвечір. Нам треба багато чого зробити. Прибирати треба, страв багато готувати.
Мамо, а я пам'ятаю, як ми з бабунею до Різдва готувалися, як колядники приходили.
Так, так, раніше було цікавіше. Люди знали свої традиції.
Бабуню, а які традиції? Розкажіть і мені, як це було?
А було це так.
Тихіше, діти, чого це ви так розійшлися? Краще б по дому мені допомогли, бо вже сонце сіло, Меланчин вечір іде, а далі й Новий рік. Несіть усе, що ми наготували на сьогоднішній вечір. Несіть ковбасу та шинку, варенички, гречана каша. Так, добре. Огірочки, капуста. Миколко, неси пиріжки. Ой, гарні ж пироги у нас вдалися в цьому році.
Ой, пироги, пироги, які в нас пироги? Мам, де ж наш тато?
А хіба ви мене не бачите, діти?
Не бачимо.
Бо дай Бог, щоб і на другий рік ви мене так не побачили.
Дивіться, діти, в небі зоря засяяла, треба свічку запалити. Тато зараз свічку запалить.
Сідайте, діти, вже до столу.
Я, я перший, я перший, я завжди буду першим.
Спочатку смакуємо кутю. Щедра кутя з медом, з горіхами.
Ой, чуєте, вже з козою ходять, мабуть, і до нас зайдуть.
Ото добро, що нашу хату не минає.
Тісно в хаті, нема де козі розгулятись.
Щедрий вечір, добрий вечір, дуже багато. Щедрий вечір, добрий вечір, золоті руки. Щедрий вечір, добрий вечір, хороші діти. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ну та, братове, ну та, панове, поставайте всі в ряду, я козу веду. Ой, впала коза! Хазяйка йде, пожитки несе, мірочку гречки на варенички, мірочку жито, щоб коза була сита, решето вівса, зверху ковбаса. Ось і щедрівка вся! Уставай, коза, вставай, сірая, господар йде, ковбасу несе, та ще голубець нашому кінець.
Дякуємо вам, діти, гарно співали. Підіть ще й до наших сусідів заспівайте.
Підемо! До побачення!
До побачення.
Мамо, подивіться, до нас, здається, хлопці завертають, та ще й Меланку ведуть. Ой, яка ж і кумедна.
Зараз подивимось, яка ж там Меланка.
Вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина, та й муки землю меду пива купувати. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувати, меду пива купувати, щедрівників частувати. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувати. Добрий вечір вам у хаті!
Доброго здоров'я!
Ой, хлопці, які ви кумедні, і ведмідь, і коза, а Грицько який.
Ой, де ж це ти таку хустку доп'яв? Мабуть, твоя мати нею карлу затикала.
Затикала!
Мовчіть, дівчата, Меланка соромиться.
Ой, диви, як побіліла Грицько, а чого ж ти вуса не збрив?
Не збрив!
Та годі вам, ось наша Меланя, як пишна я паня.
Так, так, бо якого парубка Милана приголубить, того кожна дівка полюбить, а яку дівку Милані поцілувати вдасться, та до року заміж віддасться.
А наша Миланка, файна роботяща, вона хлопців обіймає, як дівка путяща.
Миланко, ану покажи, яка ти роботяща.
А наша Миланка, файна роботяща, та хату замила, як дівка путяща.
Подивіться, люди добрі, ви на цю дуровину, позмітала все сміття аж на середину.
Ти, Миланко, постарайся, покажи нам знов, як ти гарна, як ти справду вмієш доїти коров.
А наша Миланка, файна роботяща, решето корову доїть, як дівка путяща.
Заболіли в мене ноги вже від цього танцю, принеси до ти води мені, Меланцю.
А наша Миланка, файна роботяща, вона шапки воду носить, як дівка путяща.
Дівчата, та годі вам, пригостіть краще Миланку, вона ж так гарно працювала.
А наша Миланка, файна роботяща, вона чорна може їсти, як дівка путяща.
Іди но, Меланцю, подякуй хазяйці за гостинець.
Іди, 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 іди. Наша Меланя не робоча, на ній сорочка баробоча. Люди їдуть на жнива, а Миланка на пива.
Люди нажали по сім кіп, а Миланка один сніп.
Так добре вам, краще ось пригощайтесь.
Дякуємо, підемо далі.
Приходьте ще.
Доню, поприбирай все, що наша Меланка тут набешкетувала. А ми сідаємо вже повечеряємо.
Яка смачна ковбаса.
Так, смачна ковбаса.
Ну, хлопці, йдемо вже спати.
А ми з дівчатками поприбираємо все зі столу. Давайте, дівчатка, поприбираємо. Доню, а де ж твої дівчата? Говорили, що прийдуть ворожити, та щось їх і немає.
Та ось вони вже під вікнами.
Добре, відчиняй їм двері.
Подивись, ми з тобою самі перші прийшли.
Добрий вечір.
Добрий вечір, проходьте, сідайте. Доню, відчини.
Проходьте, дівчата, проходьте.
Добрий вечір. Ми теж принесли, що поворожити.
Добрий вечір. Добре, сідайте.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Сестричко, дозволь мені з вами поворожити.
Ні, ти ще маленька, сідай і дивись тихенько.
Ну що, дівчата, давайте подивимось на ваші гілочки. Подивіться, чия розцвіла, у тої й доля дівоча цвістиме.
Доню, хто там ще, відчини?
Заходьте, дівчата.
Добрий день.
Добрий день.
А ми бігали, попід вікнами слухали.
І що ж ви там почули?
Я чула, як казали, стели доню нову скатертину.
Це означає, що в новому році в тебе буде нова сукня або хустина. А ти що чула?
А я почула, піди, доню, винеси води корові.
Це означає, що в новому році ти заміж вийдеш. Ну а ти?
А я чула там, де я слухала, гості завітали.
Це означає, що свати до тебе завітають.
А давайте, дівчата, дрова перекладемо на вдівець молодець.
Несу я принесу.
Ось візьміть іще два.
Вдівець
Молодець.
Вдівець?
Молодець. Вдівець. Молодець.
Вдівець.
Молодець!
Ой, добре, молодець. Дівчатка, а може ви заспіваєте?
А й правда, дівчата, давайте заспіваємо.
Заспіваємо!
Заспіваємо.
Загубили, красна паночка, пір'я збирала, пір'я збирала, в рукав ховала, з рукава брала, віночок плела, при одній свічці умивалася, при другій свічці утиралася, до церкви йшла, як зоря зійшла, її співають, її питають.
Гарна, дівчата, пісня, аж розчулили мене, та вже пізно.
Дякуємо цій хаті, що приймали нас.
Щоб велось віднині нашій любій господині.
Щоб у вашій хаті всі були багаті. Зірка запалала, новий рік подарувала, небо ясне запалила, щоб раділа вся родина.
Ця ясно зігріває, і людей всіх повітає,
Слався вечір світ змінився, Божий сину народився, слався вечір світ змінився, Божий сину народився, новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує нам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті.